Хочу сказати коротко стосовно Запрудянської школи та привітати вчителів до Дня вчителя. От, та привітати самих батьків, які не відстояли школу. Депутати перший раз не проголосували, тобто не підтримали призупинення на навчання в Запрудянській школі. Потім вони там кількість депутатів, які наближені до селищного голови, вони внесли пропозицію переголосувати і переголосували, відповідно, щоб призупинили навчання в Запрудянській школі. Відповідно, школа буде призупинена, троє вчителів будуть перенаправлені десь там, ну, з роботою будуть забезпечені, всі інші будуть звільнені, так як пенсіонери. Що я можу сказати? Я закликав батьків, вчителів прийти. Можливості, щоб вона працювала, вони були. Щоб ви прийшли, вона працювала. Я в цьому переконаний. Тому батьки не підтримали, вчителі не підтримали, нікого не було. Тобто ви поспособствували тому, щоб вона все ж таки не працювала. От. І певна кількість депутатів, які прямо там буде видно на відео, як вони лобіювали це питання, щоб все ж таки це питання було підтримане і школа все ж таки була закрита, як вони говорять, тимчасово. От, хоча пані Соболівська зазначила, що в селі є діти, певна кількість дітей, понад 40 дітей, які навчаються в Телешівській школі. Тому я прийшов на сесію, ви не прийшли на сесію. Мені було цікаве питання, вам не було це цікаве питання. Як я вам скажу, я сам для себе зроблю висновок так. Є питання, люди, які повинні бути зацікавлені, вони прийшли, ми це питання підтримуємо. Люди не прийшли, ми це питання підтримувати не будемо. Тому, що я можу сказати? Ви зробили все, що могли. <laughs> І вчителі, і так само батьки. Ну і взагалі всі мешканці.
Фактична наповненість за класів у Запрудянській гімназії 5-6 учнів, що є значно меншою розрахункової. Розрахункова була близько 14. І це призводить до неефективного використання коштів на утримання і що утримання класів є надлишковим. Середня наповненість класів у Запрудянській гімназії становить 4,6.
Батькам учнів Запрудянської гімназії було запропоновано перевести своїх дітей у Телешівський ліцей, який має ширші можливості для надання якісних освітніх послуг їх дітям та потужне найпростіше укриття для безпечного і комфортного здійснення освітнього процесу. У гімназії у Запрудянській як такого укриття ми не маємо і воно не відповідає нормам ДБН. Батьки прийняли рішення щодо продовження навчання їх дітей у Телешівському ліцеї, в якому з 22, 23, 23, 24 навчальних роках уже навчалося 49 учнів із села Запруддя. Аналіз кадрового забезпечення свідчить про викладання предметів непрофільними вчителями, оскільки частина вчителів розрахувалася ще в минулі роки, перейшли в інші заклади із-за малої кількості годин, і предмети читали непрофільні вчителі. В Запрудянській гімназії працює 9 педагогів та 6 обслуговуючого персоналу, 6 педагогів – пенсіонери за віком. Трьом решта буде надана можливість працевлаштуватися в інших закладах нашої селищної громади. На 1 вересня 2024 року в Запрудянській гімназії не залишилося жодного учня згідно поданих заяв. Всі вони продовжують навчання в Телешівському ліцеї. Їм забезпечено щоденний підвіз шкільним автобусом. Враховуючи викладене, відділ освіти вважає за доцільне призупинити діяльність Запрудянської гімназії Рокитнянської селищної ради Білоцерківського району Київської області. Просимо.
Людмила Олександрівна, ну, воно ще буде йти процедуру обговорення, так?
Так, це не питання закриття.
Це не так, що закрили і все. Ні. Це ще процедура буде обговорення жителів громади села Запруддя. Ще буде до цього вертатися. Зрозуміло, що перше — це нема дітей, друге — це кадровий голод на сьогоднішній день професійних вчителів на території Запрудянської громади. Так, Олександр?
Так? Я це виклала.
Шановні колеги, запитання задавати Людмилі Олександрівні по цьому питанню. Це призупинення роботи діяльності самого закладу, ну не закриття. Тому що згідно чинного законодавства нам потрібно ще проводити рік громадських обговорень щодо закриття даного закладу. Але я хотів би, щоб ви всі врахували, що з 27-го року вступає в силу нова система освіти, і на території нашої Рокитнянської громади буде всього один академічний ліцей. Так, Петро Яковлевич? Так. Це буде наша перша школа. Всі решта шкіл будуть у нас гімназії. Так, будь ласка.
Ліцей МАН.
Ліцей, так, ліцей.
Тому задавайте питання.
Людмила Олександрівна, а вчителі, 9 вчителів залишаються?
На сьогодні 9 вчителів, 6 пенсійного віку, 3 вчителі, які ще продовжують працювати, і їм буде надана можливість працювати за їх бажанням в інших закладах.
Тобто були працевлаштовані, так?
Будуть працевлаштовані.
А коли проводились, кажете, батьківські збори?
Ви виявили,
3 вересня.
Взагалі сьогодні жовтень місяць на дворі. Ми проводимо призупинення.
Сергій Васильович, до 1 вересня тут були.
Літо було.
От ми вважали, дивіться,
На 1
Перспективні мережі де
нас переконали, Сергій
вересня
проводились?
Васильович, я добавлю.
Десь хотілись за вересень місяць.
Сергій Васильович, ми ж не такі, подивіться, ми до останнього чекали. І ми не хотіли його призупинити роботу цього закладу, не хотіли призупинити.
1 вересня почала роботу?
Тому що нам директор школи, до речі, Володимир Петрович є на місці, довели до відома, що діти є.
при кількості 23 дітей, Сергій Васильович.
Ніхто їх не закривав. І не призупиняв роботу до 1 вересня. Тому що ми вважали, що діти будуть.
Хорошо, місяць діти вчились?
Ні.
На які підстави?
Що на які підстави?
Не вчились діти.
Діти вчилися в Телешівському ліцеї за заявами батьків.
Заклад не працював.
Батьки забрали дітей.
Так а заклад чому не працював місяць?
Дітей не було.
Рішення яке це що?
Сергій Васильович.
На 1 вересня я повторюю,
Чи якимось наказом, чи рішенням ради було призупинено, що в вересні не працював заклад. Початкова школа. Про початкову школу ми не говоримо, ми зараз про заклад. Хорошо, якщо нема дітей у гімназійному рівні.
Сергій Васильович, ви кому питання задаєте?
я дам відповідь.
Я ж не знаю, питаю, чи.
Ну, задавайте.
Ну, мені ви питання задаєте, я вам, ви професіонал, я вам надаю відповідь. На 1 вересня, Сергій Васильович, було 23 учні. При 23 дітях ви знаєте, що заклад не фінансується. Так?
А перспективна мережа що показувала?
Таке показувало.
23? Що ми в червні не розглядали це питання?
Так. Тому що батьки не забирали заяви, були і на 1 вересня ці заяви.
Тому що
А скільки дітей з Запруддя в Телешівській школі? Загальна кількість дітей?
Загальна кількість дітей, значить, підвіз здійснювало 49 до цього року, ось, згідно списка директора школи. Підвіз 47, 49. Це не можна сказати, що в Запрудді дітей немає, вони є. Але вони навчалися в Телешівському ліцеї. 49 дітей під'їжджали до Телешівського ліцею. І 23, так, зараховані до 3.09.
А початкова школа, ми завжди політика така була, це маленькі діти, 6 років, зимою.
Сергій Васильович,
В початковій школі була політика зберегти при любому.
Сергій Васильович, для того, щоб там була початкова школа, треба було її пройти реорганізацію і понизити ступінь, так?
Так.
Так. На 1 вересня діти були у списках, але 10 вересня вони вибули зі списків школи.
Ну, то все. Так, шановні колеги, якщо немає запитань, ставлю на голосування проект рішення.
Є у мене запитання.
Є, будь ласка.
Ми розглядали це питання перед сесією. Консервація школи, отоплення.
Вона ще школа працює. А чи опалення? Опалення буде призупинене.
А хто збереже здання, якщо ми призупинимо зараз опалення?
Директор школи. Хто? Він відповідальний.
Отоплювати
А я?
Сьогодні опалення коштує у опалювальний сезон 1,5 мільйона.
То давайте тоді зальємо воду і зальємо жидкость, яка не замерзає, щоб зберегти опалення і школу. Якщо ми зараз зальємо воду, всі батареї будуть посипляться ржою. Закачати воду на слідуючий рік чи через 2 роки ми не зможемо, заб'ється вся система. Потратити 20-30 тисяч, але зберегти опалення. Ну давайте як спеціалісти щось зробимо. Ми зараз перестанемо отопляти.
Володимир, це вже не стосується, це вже технічне питання.
Ні, ну штат же залишається
Є пропозиція?
Хай тоді здання пропаде.
працювати.
Здання пропаде.
2 місяці залишається, потім залишається директор, сторож.
Музикальна школа, ви що, отоплення, яке потеряємо?
Сторожі, персонал.
Засіб отоплення посипеться, все геть.
Приміщення.
Всі труби згниють.
Шановні колеги, ставлю на голосування проект рішення про призупинення діяльності Запруддянської гімназії Рокитнянської селищної ради Білоцерківського району Київської області. Прошу визначатися і голосувати, шановні колеги, рішення нашої комісії. За 13, проти 1, утрималося 3, рішення не прийнято. Шановні колеги, пропозиція була Музичука повернутися до розгляду даного питання. Прошу підтримати.
Справа в тому, що я.
Да, подождіть голосувати. Що ви переголосовуєте? Ви проголосували, рішення було прийнято.
Ми не переголосуємо, ми повертаємося.
Зробіть обговорення батьків.
Ми повертаємося до цього питання.
Михайло Миколайович, будь ласка, Дмитрій.